Доброї ночі всім. Думав вже не писати відео, так як попереднє, яке записував біткоін фіка, воно ще актуальне. Я зараз тільки трішки повторю. З'явились нові деталі. Так, дивіться, в минулому ролику я говорив, що очікую оновлення дна. Ну, десь так, сорок сім сорок шість. сорок сім сорок шість. Оновлення дна, і тоді вже нарешті от і далі вниз. От так я бачу, як воно буде рухатися. От. Е- якщо не чули, там новина вийшла, що о другій ночі Іран збирається напасти чи зробити обстріл Ізраїлю. Можливо, на цих новинах буде якийсь такий сквіз вниз. Тому якщо буде сильно падати, не бійтесь. <laughs> Все окей. По xrp е, також повторю, що два варіанти тут. Або ми доходимо ось сюди і вже звідси вгору. Або якщо біткоін оновлює дно попереднє, то xrp йде десь на сорок один сорок два. Можливо, там сорок сімдесят, сорок дев'яносто. Не знаю, як буде. І якщо сюди доходить, то це вже буде фінальний обман, фінальний спуск перед ростом. Далі там буде так, так, і все, погнали. Все, далі погнали. Хочу також повторити по точкам фіксації. Це один і вісім. Зараз перейдемо на день. один і вісім, два, бачите, жовта ця лінія зазвичай доходить до жовтої на бичих ринках. два і сім і два і п'ять.
два і п'ять. Ще таку штуку хотів вам показати. Пам'ятаєте, минулому, минулих роликах, чи може минулому, <clears throat> я говорив про дуже просту річ, що трикутники пробиваються, падають або ростуть на ту висоту самого трикутника. От. Якщо перевернути графік, ну, наприклад, та де ж воно там? Ну, приблизно, не будемо зараз там точно. Приберу цей промінь. Ай. Так, ну і тут теж у нас дуже сильний був ріст, тому е, зробимо десь, ось бачите, ці, не видно трішки, та, які. Е, ну, десь, десь ось тут ось таких багато свічок можна по цьому виставити. І, і десь тут. Ну, приблизно можна порахувати. Коротше, майже працює ідеально. Так само можна взяти, наприклад, на майбутнє. І зараз ми якраз зафіксуємо, чи працює воно, чи ні в довгостроковій перспективі. От, наприклад, у нас. Ай, ну, а, поки не це. Треба намалювати сам трикутник. Так, ну візьмемо, нехай якось так. Так. Ну, тут, в принципі, все чітко, тому можна, можна і звідси навіть тягнути. Так, зараз дивимося. Бачите, два і шість, два і п'ять. Ті зони, які я відмічав. Ось тут.
Коротше, якщо дійде два і три, два і сім, то значить, ця штука працює, можна спокійно орієнтуватися. Ну, це що хотів сказати. <clears throat> Тому чекаємо, нічка може бути веселою. Так, до нас там летять шахеди, літаки і все інше. Іран там бикує. Надіюсь, що він обіср... Ну, от ви поняли. В черговий раз. Тому всім спокійної ночі і зустрінемося пізніше.